Привіт! Це проект Explore Canada і містер Мейпл. Уяви, безкоштовна, абсолютно безкоштовна подорож до Канади. Давно мріяв побувати у Канаді, пожити в канадській сім'ї, посидіти на реальних лекціях серед реальних канадських студентів. Тобі вже давно соромно за свою англійську. Нарешті спробувати кленовий сироп і відірватись по-канадськи? Тоді, якщо ти студент, випускник або учень 10-11 класу, тоді не зволікай, реєструйся на сайті, проходь відбір і ставай одним з 10 щасливців, хто поїде до Канади наступного літа 2015. Егегей! Більше про проект дізнавайся на сайті. Якщо ти хочеш пізнати Канаду онлайн, знайомся з містером Мейплом за посиланням. Дякуємо за бекграунд коворкінгу «Білий простір» у Могилянці. Пум! Уяви, безкоштовну подорож до Канади.
Что, ты будешь прыгать таки, да? <laughs> Я думаю, не надо прыгать. Не, стой.
Хто не стрибає, той в Канаду не завітає. <laughs> Нарешті спробувати клинацький сироп. Містер Мейпл. Ближче.
Онлайн.
Якщо ти хочеш пізнати
Канада.
Канаду онлайн. Онлайн.
Онлайн.
Та-та-та-та, та-та-та-та.
Это победа. Это победа.